Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол таблетки від головного болю.
Масниця, масляна або колодій у південній, східній та центральних областях України і запуст чи сиропуст в західних. Так називали в різних регіонах тиждень до Великого посту. Сенс традиції – підготуватися до сорока восьми днів утримання від їжі тваринного походження. А ще цей тиждень символізує початок весни, розквіту та відкриття сезону весіль. Усі забави цього тижня організовували жінки, і пов'язані вони були з проводами зими та зустріччю весни. А ще пошуком пари для молодих неодружених дівчат. Називали його бабським тижнем, адже протягом семи днів чоловіки мали слухатися своїх жінок. Та найголовніше частування цього тижня. Усі страви готували без м'яса, а головною стравою були вареники з сиром та сметаною. Їх готували щодня. Але на цьому меню не обмежувалося. Господині готували і гречані млинці, і капусняк, і сир зі сметаною, і локшину на молоці, і навіть борщ із рибою. Готували і млинці, але вони аж ніяк не були головною стравою тижня. Львівська кулінарна блогерка пані Стефа, яка роками вивчає та відновлює традиційні українські страви, переконана, традиція готувати увесь тиждень млинці і називати тиждень до Великого посту Масленицею прийшла до нас у радянські часи з Росії. Та зараз саме час повернути свої українські традиції.